кипарис мужской знак. А, здесь он Сім'я Марини жила в центрі Сімферополя, але два роки тому переїхала до містечка Березань Київської області. Сложно сказати про любимих містах Крим. Там він був везде, вокруг, і коли ти всереді, ти не замічаєш важності, цінності. А тут ми трохи оторвані, і тому э, всі мисли там. Ну, це все одно що спросить, вот у вас в домі є любимі міста. Створювати прекрасне пробує і син Марини Амір. Він любить тримати в руках готові вироби та розказувати значення кримськотатарських орнаментів. У ніктора мені не зразу виходить, ніхто кліни розлітаються. А я в у мене з першого разу з Вот. Ну, Я просто не хочу цим займатися. Не для мене мені подобається кліни готові, кадаму ж тверде. А када а кадами сирає там. То тактильне, мені неприятне відчуття. Незважаючи на відстань, творчість Марини завжди пов'язана з Кримом. Свої вироби майстриня створює за цим гончарним колом. Я не можу відділити життя, своє життя і своє творчість. Це те, чим я займаюся, це те, з чого состоїть мій день. У нас питання, як глина звучить частіше, ніж як как діла. Яка чувственність є в роботі за гончарним колом? Главный инструмент, который мы взяли сюда в первую очередь, когда при переезде, получила два высших образования, но потом поняла, что все-таки никуда не денешься, и надо заниматься тем, чем ты должен. Анна Воробьева Катерина Мацюпа, эпизоды.